Всім привіт! Сьогодні буде жаркий день. Ще ранок, а вже 27 градусів. Вночі випало 3 <laughs> краплі дощу. Я думала, буде дощик, хмари збиралися, але ні, навіть пилюку цю не прибило. Мені треба підготовити отут діляночку, отут отак от, і посіяти 2 рядочка укропа. Він сходить десь, я не знаю, більше 30 днів, тому треба, щоб до вересня <laughs> вже був молодий кріп. У мене тут залишилась трішки моркву, зараз я її викопаю і скопаю. Це так от. Так, залишки моркви викопала. Це морква рання. Вона дуже багато вже порченої, ось така вона вже, бачите, яка вже як стара, вже така, <laughs> тому що ми її практично з'їли ще місяць назад, а це, що залишилось, те, що не бачили, де вирвали спочатку та зелень, а корінець остався в землі, ми її не бачили, це я добрала. Дуже багато ось якась щось з'їло, прямо цілу моркву щось з'їло всередині. Може капустянка, може ще якась зараза. Ну, а зараз я її тепер скопаю. Земля просто капець. Глиби вивалюються такі, які неможливо навіть розбити. Це страшне, вообще. Просто кирпич. Це вообще, не знаю, зараз возьму, спочатку, мабуть, полью. Може, тоді воно розпадеться, оці глиби. І тоді зможу його, я не знаю, заскородити, чи легше буде тоді копати, тому що копати неможливо. Іди. Це я полью, зараз настрою. Вода погано тече, тому що <laughs> вдень так весь час погано тече вода. Не знаю, як її, щоб краще було. Може так. Зараз трішки порозбиваю і полью тут дорожки, може легше буде, бо взагалі не копається. Не можу всунути лопату.
Так що Вітя <laughs> всю ніч поливав. Дивлюся, і клубничка, полуничка полита вся, нові ягідки з'явилися. Огірочки полив, перчик полив. Тут не поливав ось ці помідорчики, що справа в мене, а там полив трішки. Так що це так от. Може, оце розкисне, я тоді докопаю. Залишила шлангу, хай там поливається земля, а підійшла до своїх гортензій при утрішньому сонцю. Вони виглядять зовсім по-другому. <laughs> Більше рожевого такого, вже такі яскраво рожеві, гарні. Вчора показувала при вечірньому сонячному сяйві, так сказати. А сьогодні утрішнє. Ранкове, ранкове, вибачайте. Важко вчиться українська мова, але потроху <laughs> звикаю вже, <laughs> звикаю. Навіть інколи в домашньому, так сказати, кругу, оце так сказати, слово паразит. Не можу від нього, як ото сказати, збавитися, не знаю. Бачите, не можу швидко переводити в голові російські слова на українську. Не виходить. Тому дуже медленно, медленно переводю, з паузами з великими, коли вдається, коли навіть і не вдається з першого разу. <laughs> Так що ви вибачайтеся. То багато мені хто зауваження каже, але я навчаюся. Ми всі навчаємося. У мене внук, він повністю розмовляє російською мовою. Я не знаю, зараз піде в перший клас, це він тільки піде. Англійську ми краще знаємо, чим українську. Це тому, що виріс на мультиках російських. Мультфільми раніше всі були на російській мові, і він, як тільки почав соображати там в 2 роки чи в скільки, коли просив мультики, от він на російській мові 1, 2, 3, от это, вивчав оті пальчики, як зараз пам'ятаю, як він <laughs> вивчав. І зараз йому оце 7-й рік.
І ми йдемо в школу, але багато він не знає українських слів. Я йому говорю: "Скажи, як буде по-українськи до свидання?" А він думав, думав, а потім мені каже: "Goodbye". <laughs> Я говорю: "Ні, до побачення". Посіяла укроп, <laughs> насіяла це отут. І зараз навіть скородити не буду, а просто клоп черепашечка. Якась вона полосата. <laughs> Як колорадський жук. Це не колорадський жук. Це така черепашечка. Під нього канає. <laughs> Так, сім'ян прямо насобирала і насіяла. Зараз полью.
Ти яку знаєш?
А?
Ти не лазай який
Ну, то, що ти вибрав?
Де?
Ну, я десь бачила, йшла по дорожці, десь бачила. Да?
Виноград.
Ага. Фух. Щось погода портиться. Сонечко зашло. Тучки з'явилися. <laughs> Думаємо, що може <laughs> буде дощ. Так і вчора думала, що буде, а його не було. Не було доща. Вітя каже, що зібрала цибулю, він там вибрав, копав щось, і в нього там цибулька викопалася, вибрав. І кричить мені, щоб я її забрала. Оце так добре зараз полью. Це мені треба кожен день тут поливати, щоб він проріс. Я думаю, що проросте. На вулиці хорошо, тільки спати хочеться. Тільки дуже спати хочеться. Погода така, тучки найшли. І як ото перед дощем, знаєте, спатки хочеться. Боже, скільки ж тут білокрилки. Скільки тут білокрилки.
Ну, не можна травити. Якщо я потравлю, тільки треба ганяти. А то я ще потравлю, тоді вже не можна буде їсти кабачата. А я ж їх кожен день їм. А дивіться скільки. Дивіться, як вона літає, падлюка така. Ой, гляньте, тут чорне. Це тому що, ой, корінь такий, що їй важко, але він, подивіться, як почорнів. Я ще не бачила такого чорного. Бачите? Це взагалі. Ну, це більше всього, що це від білокрилки. Зараз я її ще трошки поганяю. Яка злетить, яку приб'ю до землі. Ну, а що робити? Ну, що робити? Ось вона вся, падлюка така. Зараз на землі вся. І вона не боїться ні води, нічого не боїться. Подивіться, плигає, по землі плигає. Це взагалі. У мене слів нема, просто нема слів. І скажіть, що це за зараза така? Як її вбити? І це отак змиваю, хіба що кожен день отак змивати, поки вона злізе опять наверх. <laughs> Ну, вона прямо по землі плигає і не втопиться. І не втопиться, падлюка така. Це кошмар. Зараз я ото ще он крайній той остався, теж трошки позбиваю. Ну це ж вона полетить на помідори. Ну, прямо чорні стали всі. Це 100%, що як вона літає. Я її тут поганяла, і вона прямо кишить. Прямо ось кишить. Літає. О, нічого її не бере, нічого. Ні отрава, ні мило. Думали, приклеїться, здохне. Ні. Нічого їй не робиться і все. Ось літає, хоч тобі що роби. Я її збиваю, а вона піднімається з землі і летить. І летить. Ой. Ну, це таку грядочку. Собачка <laughs> стоїть на стражі, як <laughs> наблюдає за моїми діями. Скаже, що вона робить. Да, Джекуля? Ти прямо аж завмер. Що ти так дивишся? Чи тобі страшно? М?
Все, пішов. <laughs> Ой. Ну все. Попробую ще вечором полити. Завтра вранці полью. І так кожен день. І я думаю, він проклюнеться, да? Ну все. Ту морковку, що я викопала, зараз натру, потру її всю і в морозильну камеру. Да, Jack? Ти просто боїшся води, коли на тебе бризкаєш. Зрозуміла. Цю цибульку Вітя сказав, щоб я зібрала. Угу.
Виноград будеш вкусити.
Виноград? Та я ж такий не дуже полюбляю виноград. Він солодкий дуже. А чого це ти його не з'їв ще? Твій улюблений, а не їсиш. Полью. Вже трояндочка, бачите, ось. Листячко опустила. Як вона любить воду. Їй не вистачає. Якщо я пропущу ранок чи вечір, одного разу не хватає, хоча наливаю дуже багато води сюди. Тут поддон такий, що 3 літра нормально влазить прямо. Я пополиваю. Ось така листочки опустила. Трішки підв'яла. Її зараз помию, і вона оживе. І помиємо фікуси. Вони теж люблять воду. Може, не так, як ця трояндочка і ліск, але люблять. І душ люблять. Угу. І польємо трішки драцену свою.
І зверху помиємо. І тут. Корінці вже зверху, треба її або пересаджувати в більший горшок, або взагалі зрізати і садити тільки отакі молоденькі. Ну, бачите, кавун охолоджається, плаває. <laughs> Плаває кавунчик. Віктор любить дуже кавуни. Він їх кожен день купує і з'їдає за один присіст. І кавунчик такий немаленький, до 10 кг. Сьогодні пополиваю трішки, а то я прокаталася. <laughs> Прокаталася по Дніпру. І вчасно не пополивала квіточки. І так от. А вікно помию. Все. От ми трішки так. Надіюся, що буде дощ. Ну, обіцяють нам дощі з неділі. Ну, тобто вже з сьогоднішнього дня. <laughs> З неділі. Сьогодні вже понеділок. І нам обіцяють дощі. Все. Ще трояндочку. Ну і все. Стережеш свою іграшку, ніхто її в тебе не відніме. Чого? Ну, не тільки ж тобі гратися, і я хочу. Ждеш? На. Отак. Опа, забрав. Ну, сиди, жадіна говядина.